Мені би хотілося поділитися з вами своїм серцем і поміркувати над питанням, чому кожна церква повинна мати достатню кількість людей, які не тільки хочуть, але і вміють послужити іншим в розмові один на один, якщо люди потребують душеопікунства, наставництва або допомоги в розвитку лідерських якостей. Якщо лідери та служителі церкви вважають нормою ситуації, коли християни в їхній спільноті вирішують свої проблеми у психолога або у іншого спеціаліста допоміжних професій поза церквою, ну тоді ми, як служителі, відмовляємося виконувати ту місію, те доручення, яке сам Господь нам ввірив. І ми знімаємо з себе повноваження тих, яким Господь доручив піклуватися про людей в нашій спільноті, саме про їхні душі. Перш за все, Бог заповідав нам любити один одного. Е, написано, що саме так світ пізнає, що ми учні Христа, коли між нами любов. Якщо служитель церкви має любити ближнього, це означає, він має бути поруч з ним, коли цей ближній більше за все потребує його допомоги. Це означає, що він не повинен полишати своїх людей, посилаючи їх до когось іншого. Натомість він сам має бути поруч, щоб вислухати, щоб підтримати, щоб помолитися, щоб з вірою підбадьорити, шукати відповіді у слові і також оновлювати цій людині розум словом, допоки ця людина не буде в стані самостійно ходити з Богом, робити кроки віри і долати твердині і перешкоди на своєму шляху. По-друге, сам Господь доручив нам пектися про душі. В перше Петра, п'ятий розділ, другий, п'ятий вірші написано: «Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть Боже стадо, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір». Яким чином ми можемо бути за взір для стада, якщо люди бачать нас тільки з кафедри? Для того, щоб бути за взір, треба бути з людьми поруч, в їхньому житті, знати їх особисто, а також дозволити їм знати нас, щоб люди могли довіряти нам, розуміти, ким ми є.
Отже, перший момент. Любов проявляється найбільше в ті моменти, коли ті, хто мої ближні, більше за все її потребують. Друге, коли людям потрібна допомога, вони підуть до того, кому довіряють. Це означає, що я маю показати, ким я є людям в моїй християнській спільноті, щоб вони могли мати мене за взір, знати, яка я є насправді, або який я є насправді, щоб прийняти рішення, що цій людині я можу довіряти, бо вона для мене ясна, зрозуміла і є прикладом в святому житті. І третє, написано в Євреях тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш, про те, що наставники постійно дбають про душі людей, оскільки мають дати звіт. Мені дуже подобається, як Павло розказує про те, як він постійно дбає про душі людей. Друге до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Павло розказує про себе. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую. Хто спокушається, а я не палюся. Підсумовуючи, скажу так. Я вважаю, що церква стане міцніше і духовно здоровіше, коли пастори і служителі замість того, щоб рекомендувати або дозволяти своїм людям в спільноті шукати духовної, психологічної допомоги поза церквою, самі стануть взірцем для своїх людей у любові до Господа і у ближнього, і самі будуть компетентні, щоб піклуватися і про душевне, і про духовне благополуччя людей в своїй спільноті.